Над якими життєвими змінами думаєш сьогодні?
Знайти своїх людей, скажімо, таких, як я, які не бояться труднощів, не бояться, якщо їм відмовлять, які бачать ціль, а не бачать перешкод, які бачать компас. Компас – це прописані мрії, цілі фінансові, причому до яких ми йдемо. Не бачачи цих цілей, цілеспрямованості не буде, тоді нічого не вийде. От я повірила в свій бізнес. Проте я працюю вже п'ятий рік. Я раджу не боятися, а пробувати. І от саме правильно обрана компанія, правильно обраний наставник, ну, або керівник, або, ну, скажімо так, власне, той, хто буде навчати. От я допомагаю. Тобто їхню роботу роблю я. І певний період я їхню роботу роблю, вони, дивлячись на мене, беруть приклад і виконують ті ж самі дії, і вже самостійно отримують результат. А в той час, коли я їхню роботу виконую, вони паралельно навчаються і завдяки моїм здібностям вже отримують заробітну плату. От. І тут фінансова грамотність теж спрацьовує. Два зайця вбиває. Людина навчається і одразу отримує. А мені теж плюс, бо нам за навчання теж платять, розумієте? Тому мені теж це плюс. Тут є взаємовиручка, тому я шукаю собі конкурентів, але конкурентів разом зі мною. Я дуже вболіваю за моїх, які досягають певних висот. Ну, Євгенія, вам теж про це знайомо, у вас теж мережевий бізнес, тому ви розумієте, як це. Що тут немає заздрощів, тут іде підтримка, і мені подобається цей бізнес, дійсно, програми убезпечення життя. Сьогодні номер один те, що потрібно народу. І як один із спікерів сказав, що ми змінюємо мислення людей, то це дійсно так. І людина, яка поміняє своє мислення до свого життя, до грошей, вона повірить в це, вона це возьме, тому що це реально працює. Що ще стоїть викликами? Ну, я сказала, потужна команда, трішечки про бізнес, це захист магістерської роботи. Я ж кажу, що я навчаюся, да, я магістерську роботу, от, <laughs> черговий вже диплом у мене буде, який у квітні я захищаю. Зараз пишу магістерську роботу по психології, тому сподіваюся, буду психологом, бо в нашій роботі, де б ми не працювали, треба трішки бути психологом, розуміти людей. Розумієте, і тут треба розуміти, що в них в душі. І такі от психологічні навички теж потрібні в цій роботі. Тому я обрала цей фах і сподіваюся, це мені теж допоможе. Так, поїздка в Київ в мене теж очікується, але це буде ось десь 12-13 квітня. Я теж буду в Києві, але на іншому стартап-семінарі підвищення кваліфікації, це австрійці приїжджають, ми там будемо проходити. Тому це теж є в найближчій перспективі. Все ж таки обрати моє місце проживання, тому що я з Харкова, наразі перебуваю на Закарпатті, і тут так трапляється, що хочеться вже розширюватися, і де я зараз в маленькому містечку, місто Хуст, можливо, переїду в Ужгород, можливо, якщо все добре буде, це буде мій улюблений Харків, куди я дуже хочу, тому в мене, от, знаєте, ще місце проживання, над чим я думаю. І де б я не була, знову ж, це робота, офіси, ну і робота в університеті, вона нікуди від мене не дінеться, це така, от, знаєте, моє життєве кредо, де я також маю себе реалізовувати. Зрозуміло ж таки, відпочинок з сім'єю, це в цьому році планую поїздку на море, як би там не було, <laughs> це моя обіцянка дитині має збутися, тому ми їдемо. <laughs> Так. І я думаю, що стратегія вирішення цих питань по кожному з цих пунктів, що я назвала, вона очевидна, вона вже в мене є в голові, і я думаю, що воно реалізується, тому що в мене дійсно є план дій.